восьмого травня в сквері Перемоги навпроти меморіалу «Вічний вогонь» за ініціативи міської ради ветеранів та за підтримки міської влади на чолі з виконуючим обов'язки міського голови Миколи Васильовича Лук'яненка відкрито Алею Слави, де встановлено пам'ятні знаки марганчанам-героям Великої Вітчизняної війни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дзвони пам'яті відкарбовують дні і роки великої перемоги, найсвітлішого і найщасливішого дня в історії нашого народу у двадцятому столітті.
Сьогодні ми зібралися на урочисте відкриття Алеї Слави на честь знаменитих трьох героїв Радянського Союзу Андрія Петровича Фокіна, Захара Афанасьовича Донія, Петра Євдокимовича Киселенка та повного кавалера орденів Слави Миколи Миколайовича Каїрського.
Ця урочиста подія приурочена до сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі та сімдесятої річниці завершення Другої світової війни.
Минають роки, відлітають у вічність ветерани, але жива людська пам'ять, не старіє вона з роками, не тьмяніє. І допоки існуватиме наш рід, існуватиме і пам'ять, бо без неї немає у нас майбутнього, а майбутнє наше в мирі.
Задля нього віддавали своє життя наші батьки, діди, прадіди, щоб люд ніколи не чув зловісної музики війни, не бачив божевільного згарища пожарищ на нашій землі.
Слово надається виконуючому обов'язки міського голови, секретарю міської ради Миколі Васильовичу Лук'яненку.
Сегодня вся страна, вся Европа, весь прогрессивный народ отмечает День памяти и примирения. День памяти о тех воинах, о тех защитниках нашего Отечества, которые положили головы, жизнь отдали за наше светлое будущее. Память о них будет вечной в наших сердцах. Мы в этот день открываем Аллею Славы в нашем городе, чтобы наши дети, внуки, правнуки знали, видели, чтили этих людей, чтобы мы не знали, что такое слово «война». Еще раз с праздником!
Право відкрити Алею Слави надається Миколі Васильовичу Лук'яненку та Віталію Івановичу Чупкіну.
Історія нашого народу багата на героїв. Киселенко Петро Євдокимович, заступник командира ескадрилії двісті тридцять сьомого штурмового авіаційного полку, триста п'ятої штурмової авіаційної дивізії, п'ятнадцятої повітряної армії другого Прибалтійського фронту. За роки війни Петро Євдокимович здійснив сто шість бойових вильотів, знищив дев'яносто п'ять автомашин з боєприпасами, шістнадцять ворожих танків, дві батареї мінометів, вісімнадцять дзотів, вісім залізничних ешелонів, два катери. Указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер від вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року за мужність і героїзм старшому лейтенантові Киселенку Петру Євдокимовичу присвоєно звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка».
Фокін Андрій Петрович. Гвардійський стрілецький полк під командуванням гвардії полковника Фокіна разом з іншими частинами одним з перших визволяв міста, звільняв Європу від фашизму, почесний громадянин семи чехословацьких міст. Мав більше двадцяти бойових нагород. двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року удостоєний звання Героя Радянського Союзу. А мешканці міста після смерті героя назвали одну з вулиць Марганця його ім'ям.
Доній Захар Афанасійович, командир взводу зв'язку сто двадцять четвертого гаубичного полку сьомої армії Північно-Західного фронту, старшина. Захар Афанасійович пройшов радянсько-фінську війну тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокових років. За свою відвагу і героїзм указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року старшині Донію Захару Афанасійовичу присвоїли звання Героя Радянського Союзу з врученням ордену Леніна і медалі «Золота зірка».
Одним з героїв, який завжди рвався в бій, був наш земляк Каїрський Микола Миколайович. Не кожний зміг би так мужньо і без страху виборювати право на свободу і життя. Микола Миколайович зміг. На його рахунку велика кількість бойових відзнак. Його ім'я стало добре відоме в нашому місті. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році йому присвоїли звання почесного громадянина нашого міста. В сімдесят шостому році Він вийшов на заслужений відпочинок та став почесним пенсіонером. Ветеран війни і праці, повний кавалер орденів бойової та шахтарської слави Микола Миколайович Каїрський помер сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Життя нашого земляка, його фронтові та трудові подвиги можуть служити прикладом для нас, молодого покоління, прикладом відданого служіння батьківщині.
сімдесят років минуло з того переможного травня. Від сходу до заходу горіла тоді вся наша земля. Вода в глибокому Дніпрі стала гіркою від сльоз самотніх, осиротілих матерів. В такому ж пекельному вогні горіло й рідне місто.
І сьогодні ми кладемо на мармурові плити незабудки своїх душ, троянди незрадливої любові. Ми відчуваємо всю велич цього безсмертного подвигу, який народжує життя багатьох поколінь.
Дорога батьківщина, Україна моя, милий край тополиний, і степи, і моря. В цьому краю зростали і батьки, і діди, рідний край відстояли від ганьби і біди. Хай дитинство сміється, лине радісний спів, щоб вишневі садочки навесні розцвіли, щоб синочки і дочки твої в мирі росли на своїй Україні, серцю милій землі, незалежній і вільній, і в містах, і в селі. Хай ти будеш здорова, Україно моя, і щаслива, й нова буде доля твоя.
Дорогие ветераны, жители города, молодежь. Сегодня в городе грандиозное событие, я бы сказал, знаковое событие. По инициативе городского совета ветеранов и при поддержке городских властей сегодня открыта вот эта аллея славы. Долгий и тернистый путь шел к открытию этой славы, порядка более десяти лет. Но все-таки я хочу спасибо сказать сегодня, что при поддержке все-таки городской власти, спасибо Николаю Васильевичу, отделу культуры и настойчивому опять ходатайству ветеранов, все-таки это свершилось. Я хочу обратиться к молодежи. Уважаемая молодежь, Вы потомки победителей. Несите высоко и гордо эту эстафету. Вот все стоящие здесь, это, можно сказать, живая история. Не надо читать переписанные книги, кто как переделал историю. Каждый, вот для вас, я для молодежи говорю, стоящий дедушка, бабушка вам расскажет гораздо больше, как прошла эта война, как прошли ваши деды, прадеды это лихолетие, как вынесли все это, и потом из руин и пепла вырос наш город, который претворился в город роз. Несите с честью вот эту память о наших героях. Герои не умирают, они живут. Вечная память героям.
Для освячення пам'ятних стел запрошується настоятель Святодуховського храму отець Ігор.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
В завершенні заходу присутні поклали квіти до пам'ятних стел.
Когда кипела волжская вода, земля тонула в ярость огня, и не было ни ночи, ни дня.